То прийшов з війни і раз Великодну п'ятнику йшов до церкви, до плащанички, і співав «Страдальна мати», так і вечеріло. А потім він там прийшов і пішов на заступ коні перепнути в друге місце, бо вони ту випасли в друге місце. Надійшла облава. Хто йде? А він каже: Павло Романяк. І вони його зараз стрілили. Стрілили його. Та зараз до Руду хотіли там його везти, але його не було, спас, умер. Так, то був той начальник, що він служив, був на фронті, фронтовик, і казав: вставай, Павло, вперед, армія кінова. Такому промову. Той його поставив пам'ятник, йому дали знати, і він приїхав, той, так, то я так пам'ятаю, то якраз свята, Великодну суботу, п'ятнику згадали, в суботу ховали. Шестеро дітей, три сини і три дочки. І тато старенький з війни інвалід, і мама. Була біда. Була біда, ніхто тим дітям підмоги не давав, бідували діти. Так бідували, що скільки хліба були жідні. Так було, б я пам'ятаю, так вони до других приходили, там, як до мене прийшли, та мама юж їм щось того таке, бо була біда.